Всім привіт, вас вітає Carvest. Сьогодні на продаж до нас поступає усіма улюблений Jeep Cherokee. Е, як для мене це топ-машина за свої гроші. Е, автомобіль в нас приїхав з невеликими пошкодженнями. Е, Він-код відкритий, дивіться, е, була заміна крила, капота, фарки і е, ремонтувалася ця полочка крила. Лонжерони цілі, безпека уся ціла, повністю жодної подушечки, нічого не стріляло. Е, фарки в нас повністю е, full L E D, туманочки full L E D, ноздрі, шильдички, все поставили в чорному такому стилі. Дуже круто, агресивно виглядає машинка. Е, має штатний автозапуск, е, вісімнадцять топові диски тільки е, вони ставляться у нас на цю комплектацію Limited. Е, маємо безключовий доступ. Отакий він гарнесенький. Дуже-дуже класна тачка, класна шумка. Якби в їзді, просто машина от топ за свої гроші, вона збита, м'якенька. Супер. Просто кришечка у нас електро. Е, в цій комплектації навіть ми маємо тут сабвуфер штатний. Ця полочка нижня, можна <clears throat> міняти її висоту, якщо встановити Г Б О, можна її поставити трошечки вище. Це у нас комплектація Limited. Хто знає, це у нас максималочка. Камера заднього огляду присутня. Парктронічки задні присутні, вони далеко не у всіх машинах встановлені штатно. Фарки задні теж L E D, поворотничок теж такий яскравий. Доволі. Автомобіль має об'єм двигуна два і чотири. Один з найпопулярніших моторів це Multiair два і чотири. Надійний, їздить ну, чотириста-п'ятсот тисяч, може і більше. Не знаю жодної людини, в котрої була проблема з цим мотором. Коробочка у нас звичайний дев'ятиступеневий гідротрансформатор. Ось наш салончик. В комплектації Limited він повністю йде шкіряний. Стеля чистенька, все гарно дуже виглядає. Жодної подушечки, нагадую, не стріляло. Тут у нас є така розеточка. Є ще ю ес бі-шечки для задніх пасажирів.
Так, зараз пройдемось по салончику. Тільки в комплектації Limited ми маємо пам'ять водійського сидіння. Дуже зручно, якщо керує одним автомобілем і дружина, і чоловік. А в нас тут повний електропакет. Сідушечки в нас передні обидві, вони електричні, бо в бідніших комплектаціях в кращому випадку тільки водійська сідушка буде електрична у вас. Ось такий вид має наш салончик. Тут ми маємо датчик автоматичного світла, відкривання багажничка салону, нагадую, він електричний. І зараз трошки ближче подивимось тут. У нас тут е- приборочка, найкраща, найбільша, кольорова. Знову ж тільки комплектація Limited, тільки тут ви можете її зустріти. Е- меню русифіковано, на жаль, українську мову ще не придумав, як прошивати, ну, що, що маємо, то маємо. Е, маємо датчик, датчики тиску шин. Маємо такий спідометр, кому зручно, то можна виставляти цю функцію, у вас ваша швидкість буде від, відображатись, ну, в цифровому вигляді. У нас самий великий екран з тих, з котрих тільки може бути. Тут ми маємо Android Auto, Apple CarPlay. Тож, за допомогою звичайного ю ес бі кабеля для вашого телефончика, якби за декілька секунд при підключенні ваш телефон повністю дублюється у цьому екрані. Всі ваші додатки, системи навігації, музика, повністю все переноситься сюди, на цей екранчик. Також ми маємо в цій комплектації підігрівчики передніх сидінь та керма. Тут в нас є система старт-стоп в цьому автомобілі. Якщо вона вам, ну, не подобається, то можна її виключити, якщо у вас є таке бажання. Е, в нас двохзонний клімат-контроль, коробочка, нагадую, звичайний автомат. Тут у нас електронний такий ручничок. Тобто все, все максимально є в цій машині. Е, дзеркало в нас також з функцією автозатемнення. Шикарний варіант за свої гроші. Я вам скажу, для машини з цілою безпекою і мінімальними пошкодженнями ціна буде топ. Ціна на цей автомобіль Е, буде всього-навсього п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. І то, ну, трошечки можна, можна там якусь соточку ще скинути при огляді автомобіля. Тож не зволікайте, дзвоніть, таких автомобілів на ринку дуже мало. Якби в цій ціні з цілою безпекою. Я думаю, таких кращих варіантів за ці гроші ви просто не знайдете. Всім гарного дня, всім пока.